Я стою біля місця президента, оце президентське місце в Верховній Раді. І, друзі, хочу сказати, те, що в нас нема фортифікацій, от людина, яка тут сидить, от вона за це несе відповідальність. Тому що він мав давно призначити одну людину, хто відповідає за фортифікації в державі. Одну. Віце-прем'єр-міністр, заступник голови Офісу президента, неважливо. Одну людину, але ми мали всі знати, ця людина відповідає за те, щоб були фортифікації, щоб нашим військовим було де зупиняти російську армію. А так в нас всі стіни на папері, а в полі російські танки сунуть. І якщо він, оця людина, яка сидить тут, не призначив людину відповідальну за фортифікації, значить, відповідальний за це він. І коли в нас ворог наближається до Сум, проривається на Дніпропетровщину, то це винен він, тому що він нічого не зробив, щоб в нас була нормальна система, яка працює, яка захищає державу.